Так, е, то, тобто ми казали про те, що пауза в тебе була, але все рівно ти грав у шахи у- на рівні там студентських якихось змагань, так? Ну, хоч трохи. Е, З ким довелося, може, зустрічатися там з, е, ну, ти, ти- з ким ти грав у, е, ну, коли я їздив з вами з командою, я пам'ятаю, там е, не було таких, ну, скажімо, відомих у Херсонському клубі шахістів, була молодь доволі талановита, непогано граючи там десь перший розряд К М С, але а, таких відомих не було. Можливо, ти е, раніше грав, на раніших, е, на змаганнях раніше грав з кимось ще. Е, ну, коли грав у, у, у кораблестроїтельному універси-, е, університеті або у коледжі ко- цьому. <laughs> Щось я за коледж пригадую, так не можу зосередитися. Ви-
Коледж класний. Навчатися у економіко-правовому коледжі, будь ласка. Ушакова шістдесят два, здається. Класний коледж.
Ну, ти таку дав е, гарну йому рекламу, його ж рознесли під час е, цієї війни.
Тобто,
Хоч
тоді, коли, коли побудують знову, навчайтеся там, приходьте і навчайтеся. Спочатку побудують, а потім навчайтеся.
<laughs> в тебе є відповідь? Ой, не знаю, чи побудують.
<laughs>
Ну, ну, ні, ну його не повністю рознесли, але туди були приліти, я просто чітко, ну, це запам'ятав. Та сьогодні теж по Херсону дуже багато прилітів, я читав, і там, і по центру.
Мгм.
Ну,
Я чув, батько, батьку телефонували якраз сьогодні, я, я знаю вже, що там відбувається, тож.
угу. Е, ти скажи мені, ось коли ти грав там, ну, за коледж або за університети, з ким, може, доводи- доводилося грати сильних шахістів, ну, з відносно сильних?
Я, я грав, я грав, знаєте, з сильним, ось я пам'ятаю, як зараз, це був точно Руслан Насіров, тобто я з ним грав.
Був такий тренер у Херсонській Д С Ш, можливо, і зараз є, хоча він там десь е, у Європі, мені здається, але е, гроші як тренер ще отримує, і так отримує гроші і інші тренери. Ну, ось так у нас в Україні все робиться. Ну, добре. А м, як ти зіграв?
Ну, ось я пам'ятаю, що в перший рік, коли я навчався в коледжі, я у нього виграв, хоча, хоча так, така маленька... Я пам'ятаю, що я у нього вигравав тільки один раз, ще коли я був четвертим розрядом, я у нього виграв, коли він там виграв турнір.
Угу,
Після цього я, я в нього ніколи не вигравав. Один раз я зробив з ним нічию, і коли він там всі ігри знову виграв на турнірі серед команд, він там грав на четвертій дошці, здається, він там набрав вісім з половиною з дев'яти.
угу,
То нічия була зі мною, і мені просто сказали, там була команда в мене, там Абакумов, Карпасюк, здається, е, там Ілін, мабуть, десь така команда, він сказав, типу, так, тобі не потрібно не програти. Ну, я зробив все, щоб не програти, зробив нічю, це вважалося як перемога тоді.
угу.
І ось я, я ніколи його більше не перемагав. І, ну, ми і, з, з, рідко грали, звісно, але, ну, я пам'ятаю, що рідко, я, мені, я точно його не перемагав. І ось на цьому турнірі у коледжі, це був дві тисячі восьмий рік, здається, тому що в дві тисячі сьомому я поступив, і в дві тисячі восьмому якраз було вже ця ось е, універсіада, універсіада між коледжами. І я у нього виграв. І ми виграли тоді турнір, зайняли перше місце. Це я точно пам'ятаю. Е, другий рік, коли навчався, я, я пам'ятаю, що я теж з ним грав, але я не пам'ятаю, я знаю, що я точно я не виграв, але, здається, ми зіграли щось у нічию, або щось, або я програв. Я пам'ятаю, що позиція була або нічийна, і я почав ризикувати, бо друга дошка, там було два, два, дві людини в команді, і друга дошка моя програла, і мені потрібно було тільки вигравати. І я пам'ятаю, що ми не виграли, ми зайняли друге місце, тому що мені треба було вигравати. І я або зіграв у нічию, і ми знову не виграли турнір, або я програв, бо мені треба було грати на перемогу, і тобто треба, треба було ризикувати.
Угу.
Тобто щось таке було, я пам'ятаю, що, здається, я просто почав ризикувати, бо, ну, нічия...
Ну, це так, е, це є тут. Е, по-перше, закінчу про Насирова, що Насиров дійсно молодець, він е, у плані як гравець, я маю на увазі.
Так, так, гравець дуже чудовий, я пам'ятаю.
Е, він е, за останні роки досить підтягнувся і мав рейтинг там приблизно від дві тисячі двісті до дві тисячі двісті шістдесят, можливо. Це гарний результат, як для шахіста-любителя, яким все ж таки він являється. Молодець Руслан, він працював, він багато чого знав. Приємно було наблюдати за його грою у цьому плані. А тепер, що хочу сказати, що на, щ- на рахунок командних змагань, ти вірно кажеш, я колись поїхав, ще був майстром, е, і мене вмовили поїхати за команду Херсонської області. Е, Була команда я на першій, Стец на другій. Далі можу помилятися, але, здається, Михайло Куцих на третій. Е, і Лой, мені здається, на четвертій. Ось якось так. Ну, приблизно так. І ми поїхали, я пам'ятаю, це гра, мабуть, була якого туру? Другого, не- мабуть, туру. І ми грали е, зі Львовом. Е, Я е, вперше мені мій товариш, міжнародний мастер Роман Хаєцький, каже, а слабо зіграти ось це за чотири, так? А, а я кажу, так а що це таке?
<laughs>
Ніхто ж так не грає ніде. Та я ось десь бачив, там один любитель зіграв одну гру, ну те в ба- одну партію в базі знайшов, а тобі слабо? Я кажу, та ні, не слабо. <laughs> Давай, без підготовки, без нічого, так сиділи ото. А, а- але він мене це провокував грати не зі Львовом, я грав тоді з доволі крутим гросмейстром Шнейдером, ну, він е, був набагато старший за мене, але сильний гросмейстер ще тих часів. І я намагався це зіграти, а він, але він відійшов якось у сторону, і ми в нічию зіграли, така напружена була боротьба. Я ще був міжнародним майстром, як я е, нагадую. А потім я грав зі Львовом, це, мабуть, третій тур все ж таки був, а не другий. Е, І я грав з гросмейстром Андрієм Вовком, і розіграв, таки пішов у цю дурню, без підготовки, ну то, що без підготовки дурню у класику. І е, позиція була бойова. Суперник сильний, але позиція була бойова, і я думав, чи що там, чи якось стояти на місці. Ну, не пам'ятаю вже нюансів, пам'ятаю одне, що, а, я дивлюся, у всіх наших погано. У всіх. Е, Стець грав з Анною Музичук, Ганна Музичук, чемпіонка світу, ну потім вона стала, так, чемпіонкою світу.
Мгм.
Там, ну, сильна команда була у Львова, як завжди.
Чув, я чув. Чув, чув це прізвище так, на міжнародній арені десь.
Ну, звісно, звісно. І, е, і сталося так, що я бачу, що у всіх погано, як я, як справжній командний боєць, я багато грав за команди, і завдяки, зазвичай успішно.
Так.
І ось я поліз максимально гостро на цього сильного шахіста. Ну, тобто вирівнювати якось е, ну, положення, так? І коли в мене стало вже, ну, фактично безнадійно, Львів усім пропонує там нічию на трьох дошках.
Мгм.
І всі, не дивлячись ні секунди на мою дошку, це ж як круто з сильними шахістами зіграти у нічию, всі погоджуються.
<laughs>
І я сижу такий опльований, думаю, що ви наробили. І я тоді не хотів йти на командне зібрання ввечері, потім таки вийшов і сказав, Тельман там був ще хтось. Я кажу, ви знаєте, якщо так ще раз буде, я просто не буду, ну, ні з ким виходити на ці збори. Який сенс виходити на збори з людьми, які грають самі за себе? Ну, трішечки до них дійшло, трішечки до них дійшло, але Тельман там теж зачудив кілька разів.
Мгм.
Я пам'ятаю, що у класику я грав з гросмейстером Моїсеєнка, він тоді був членом збірної, я чорними його переграв, теж я там експериментувати почав, ну, кінь це шість, але я ті, ті варіанти взагалі тоді ще не грав. І теж мені казали, а що ти завтра зіграєш? Зіграй щось таке, що не грав. Це мені теж Рома підстрикав, мій товариш, як я випив пиво, кажу, давай, а чому ні? І зіграв якусь дурню, ну дійсно дурню, але така позиція гостра, я суперника десь переграв, моя позиція вже була покраще, і він пропонує нічию. А я ж як чесний гравець команди знаю, що потрібно обговорити це з представником, з тренером. Хоч я граю сильніше, в принципі, але потрібно це обговорити, тому що, ну, а й тренера команди потрібно поважати, і я поважав як тренера команди. І я ж підзиваю <laughs> Валерія Михайловича, кажу йому, ну ось мені нічию запропонували. Він так подивився на всі дошки і стоїть же ж поруч з усіма. Погоджуйся, всі інші все рівно програють. І так, і так, і так громко це Зробив, ну,
<laughs> М, мотивація. <laughs> А ви такі, а ви точно тренер з мотивації, да?
і, і, всі, і всі програли. Ну, у них дійсно було погано, але коли він сказав, таке було двічі. Ще було така, коли я аж чотири оце напихував з гросмейстром Бакланом, те ж саме, я випустив виграну позицію, бо була в мене лише велика перевага потім, і він запропонував нічию, я знов таки позвав Валерія Михайловича, і те ж саме було. <laughs> І було те ж саме. Я...
Замотивував, як так? <laughs> Замотивував.
І всі знову програли, всі виконали установку тренера. Добре, вимикаю, продовжимо.